Христос рождається, Преосвященний владико, всечесні преподобні отці, наша братія, дорогі брати-семінаристи, брати і сестри. Прийшов час, і ми розпочинаємо наш круглий стіл, який носить назву «Місія церкви в сьогоденні. Контекст і відповіді на виклики часу». Я прошу е, владику Йосифа розпочати цей наш захід молитви.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Отже, до привітального слова запрошую всечесного отця ректора Богдана, який завітав на наш захід, і запрошую кілька слів привітання. Привітання.
Священний Владико, тішимося, що ви є з нами тут сьогодні, з далекого Києва, і дорогі отче Василю теж, і всіх присутніх гостей, дорогі семінаристи, отче, докторе. Справді, тема дуже важлива, справді проблема сьогодні далеко виходить поза навіть наше думання. Бог має свої плани, а ми, священники, єпископи, семінаристи, на молитві маємо прозрівати і побачити справді, які наміри для своєї церкви має Господь Бог. Дуже часто виходить, що люди мають свої плани. Ми сьогодні це бачимо, як наша північна сусідня церква має свої плани щодо місії своєї церкви, але вона не дуже часто погоджується з тим, що очікують люди, що очікує справді церква, що очікує світ. Тому теж вітаю всіх сьогодні присутніх, тих, які прийшли ще раз призадуматися, що Бог хоче нам сказати у нашому служінні. Христос рождається.
Богословського факультету отця диякона доктора Романа Завійського.
Христос рождається. Знаєте, я хочу особливо привітати сьогодні тих наших гостей, які прибули здалека. Тут же згадували е, е, преосвященного владику Йосипа, який завітав з Києва. І я в особливий спосіб хочу привітати і подякувати нашому гостеві, е, е, отцеві, професорові Ришардові Гайдуку, який завітав до нас з Вармінсько-Мазурського університету в Ольштині з Польщі. Отже, нам дуже-дуже приємно, що, що ви сьогодні з нами і що ви, я би так сказав, ретроспективно спричинилися до сьогоднішньої події. Я хочу вам всім так просто для інформації сказати, що наш завідувач кафедри пасторального богослов'я, отець доктор Андрій Олійник, саме студіював в Ольштині, і я впевнений, що сьогодні в нас свято своєрідного парадосису, так, тобто передання цієї традиції від вчителя до учня. Тому мені дуже-дуже приємно вас, отче, сьогодні вітати. Дякую, що ви з нами. Також дуже особливо хочу подякувати і привітати серед нас отця Василя Говеру, який, мабуть, подолав найбільшу дистанцію, щоб сьогодні бути з нами. Отець приїхав з Казахстану. Вітаємо вас, отче. Я лише кілька слів хочу сказати сьогодні, як таку вступні ремарки до сьогоднішньої події, яка двовимірна. Зараз перша її частина, очевидно, буде мати такий академічно-конференційний характер з доповідями, а друга буде презентація, власне, нового видання перекладу книжки підручникової з місіології, про що ви більше дізнаєтеся, але, користуючись нагодою, я також хочу особливо подякувати нашому видавництву Українського католицького університету. Тут серед нас є також перекладачі, редактори, які працювали над цим виданням, але про це все ви дізнаєтеся. Я просто від себе, від факультету хочу вас привітати і на сьогоднішньому заході і вам щиросердечно подякувати. І впевнений, що це лише перша ластівка. Тепер, можливо, дві, дві ремарки. Мені особливо приємно сьогодні бути на цьому заході, бо це перший такий масштабний захід нашої новоствореної кафедри пасторального богослов'я, яка відфрагментувалася від нашої основної кафедри богослов'я, але пішла в таке в своє плавання, і ми бачимо перші, перші плоди цього. Представники кафедри беруть свою посильну участь в реалізації стратегії О Г К Ц двадцять двадцять. Вони брали участь в написанні цих документів і стараються всіляко долучатися до місії церкви. І кафедра бачить себе, очевидно, ну, таким промотором, власне, університетського середовища, яке, яке долучається посильно до пасторальної, місіологічної справи, справи церкви. Тому, отче, я тут, користуючись нагодою, отче Андрію, хочу вам подякувати за, за, за вашу працю і сподіваюся, що це лише перший такий захід у, у серії різноманітних, різнопланових заходів, які, які ваша кафедра планує в майбутньому для реалізації своєї, своєї місії. Також дуже тішить нас, що новостворена кафедра започаткувала низку ініціатив і працює над рядом заходів спільно з пасторально-міграційним відділом при синоді. І тому я дуже-дуже дякую владиці Йосифові за, за те, що він так часто з нами і що є спільна, спільна праця і багато запланованих заходів в майбутньому. Отець ректор, отець Богдан згадав, що ми живемо в дуже цікавий час, час викликів, викликів місіологічного, пасторального характеру для нашої церкви. Ми десь звикли до нашого галицького середовища, до парафіяльної цивілізації в Галичині, в Україні, можливо, але ми ще не дуже звикли до такої епохальної зміни в нашій церкві, до того, що наша переслідувана церква все-таки має глобальний характер. І за останні десятиліття у нас з'явилися громади в країнах, які навіть не мають наших структур, або де ніколи навіть не існувало наших діаспор етнічно. І це, це великий, великий виклик. Я впевнений, що владика Йосиф буде багато сьогодні згадувати про, про ці виклики, про, про те, чим конкретно кожна семінарія, кожний семінарист, потенційний душпастер може, може допомогти церкві в її служінні. Але для мене важливо засигналізувати, що ми повинні думати сьогодні цими категоріями, відкриватися на глобальний контекст, розуміти потреби Поза Україною. І, власне, сьогоднішня ініціатива – це така спроба е, пошуку е, відповідей на, на ці складні питання глобального характеру і місії нашої церкви в глобалізованому світі. І мені, мені, мені дуже приємно, що е, сьогодні з нами так багато людей, і що е, є різнопланові підходи. Так? Кафедра, богос... кафедра пасторального богослов'я спільно з пасторально-міграційним відділом шукає способів, як модифікувати навчальну програму, щоб кожний семінарист, кожний потенційний душпастер, вийшовши зі стін усіх наших семінарій, мав необхідний інструментарій потенційно для служіння поза межами України. Так? І, власне, сьогоднішня презентація цього підручника, який поки що є перекладним, але я дуже вірю в те, що ближчими роками з'явиться контекстуальний аналог цього підручника, який виросте на домашньому матеріалі, який буде відображати дуже конкретні, реальні контекстуальні проблеми місіології і душпастерства нашої церкви в тих обставинах, в яких вона знаходиться і в Україні, і поза її межами. Тому я хочу е, щиро привітати всі ці ініціативи, які пов'язані з книговиданням, з видавництвом, і також ініціативи, які пов'язані на формацію майбутніх місіонерів, е, душпастерів, і побажати всім вам дуже плідної е, конференції і плідної презентації для служіння і місії нашої рідної церкви. Христос рождається!